Я не сподівався, що Толя став таким. Ну, їх там реально, зайва хромосома з'являється на болотах. Ну, повиплітав собі синьо-жовті стрічки зі своїх косичок. Ну, сидиш там на болотах. Сциш висловити свою позицію стосовно війни, якою, ну, твої нові соотечественники, а по факту чисті пішли на твою історичну батьківщину. Вбивати твоїх справжніх, Богом даних співвітчизників. Ну, не підтримав ти рідну країну, бо сцикотно. Сцикотно, що на нуль тебе там помножить. Відберуть все, що нажито непосильним трудом. Ну так сци собі тихенько вдома. Сци тихенько і не висовуйся. Ні. Воно на всю голову футболку на підарашний воєнний аукціон свою віддає. Підтримує армію агресора, який атакував його батьківщину, країну його батьків, країну, в якій воно